Так, знову форс-мажорна обставина, знову нажав кнопку стоп. Так, ось. Глянемо, яку ми рамку витягнули. Так, є, у нас мається тут розплід закритий. Ну і так досить достатньо є бджілки. О. Рамка додановська. Соти чорні. Ось. Самому це вкрай незручно. Так. Так, ага, ми ту рамку взяли. Ми попробуємо просто руками витягнути. Одною. Так. Так. Можна і так, рамка не є сильно важка. Ось так. Є. Ось така важка. Так. Це ми, по суті, витягнули гніздо і поправили би мали бути ще дві кормові рамки. Ну, підтягуйся. Це припаялося, притиснулося. Так, рамка трошки пошкоджена. Плечики. Так, вона тут була. Так, вона була тут. Так. Так. Так, і остання, яка мається. Ось, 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 ось. Ось, ось, ось. Що ще не витягну так тебе? Заходиш тісно дуже. Так. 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 О. Є. Ось і лишилося ще жменька бджіл. Так, тут, напевно, щоб канді давали чи що. Так. Ну, я бачу, тут трошки так знаходилось тривалий час. Так, бджілка, ходи сюди. Так, зараз ми попробуємо їх витягнути. Але мені камеру прийдеться поставити. Так. А ми зробимо це. Інакше може. Зараз ми зробимо це. Так. Що нам треба? Виставляємо ми ось